Слава Ісусу Христу! Високопреподобний Отче протоігумене Франциску, дорогі отці ювіляри, отці ігумени, настоятелі та всі браття тут присутні у цьому храмі. Як ви добре знаєте, цей рік Папа в рамках підготовки до ювілейного року наступного Папа Франциск проголосив роком молитви, щоб ми застановилися над так званою центральною місцем у нашому житті. Чим насправді є оця молитва, тим більше в нашому монашому житті. І він зазначив, що головною дорогою до святості для кожного з нас є молитва, щоби справді дозволяє нам десь висловити перед Богом те, що є приховане у глибині серця кожного з нас. В Євангелії від Матея є такий уривок про те, що апостоли, повернувшись з місії, зійшлися до Ісуса і йому розповіли про те все, що вони робили і чого навчали. І Христос сказав до них такі слова: «Ідіть самі одні осторонь десь на самоту, та й там відпочиньте трохи». Інколи, дорогі отці і браття, мені здається, що наша праця, служіння, також обов'язки і завдання, які нам довірені, можуть призвести до так званого екзистенційного вигоряння. Папа це явище описує, як ми стаємо якби жертвою надмірного активізму. Турбуємось надмірно над тим, що потрібно зробити, гонимося часто за так званою ефективністю, результатом. Начебто наше апостольське служіння залежало передусім від людських засобів, а не від Бога. Таким чином ми стаємо неспокійними і втрачаємо з поля зору те, що є важливим. І тоді часто нам може загрожувати оця небезпека виснаження. Ми надто втомлюємося. Це є таке застереження і для нашого життя, тому що ми, як і цей світ, дуже часто перебуваємо в поспіху, за чимось гонимося, стараємося все встигнути зробити. Крім того, дорогі в Христі, може закрастися так званий кукіль зневіри. Це проявляється особливо тоді, коли ми переживаємо якусь невдачу або, можливо, навіть кризу віри. Такі хвилини нам найперше важливо завжди пам'ятати про те, що результат оцієї сівби цього зерна не залежить від наших здібностей.
Наше завдання є підготувати цю ріллю, але зростання, плід залежить виключно від Бога. Тому що те зерно, котре проростає вдень і вночі, ми не знаємо, чому і як воно росте. У документі богопосвяченого життя ми читаємо такі слова, що ми повинні визнати, що всі ми потребуємо тиші, яка є сповнена присутністю Бога, якому ми поклоняємося, потребує її особливо молитва. Ми ніколи не забували, що споглядання Бога означає часто зійдення з гори з таким променіючим обличчям, що треба його прикривати. Навчитися жити в мовчанні, яке дозволяло Богові промовляти, коли і як Він захоче, а нам розуміти Його слова. На практиці це означає глибоку відданість молитві літургійній і особистій. Готуючись до сьогоднішньої зустрічі, цього свята, я натрапив на такі цікаві описи про молитву у житті кардинала Карла Марії Мартіні. І перше, на що би я хотів звернути нашу з вами увагу і застановитися, це на так званих відносинах з Богом. Молитва як відносини з Богом. І справді, молитва в нашому житті повинна стати оцим таким внутрішнім виміром, нашим внутрішнім світом, чимось, чим ми живемо всередині, а не бути лише таким зовнішнім проявом. І цікаво є такий факт, що у своїх нотатках кардинал Мартіні, який зробив десь в період свого, можливо, найважчого життя, коли він був ректором в Григоріанському університеті. І він перебував десь біля моря, в трактирі, в компанії своїх друзів. І в момент своєї самотності, відсторонені від інших, він вийняв оцей невеличкий шматок паперу і написав молитву, подяку Ісусові за тишу, і закликав і благав про майбутнє. Але цікавим є оці слова, які він записав до Христа, до Бога. Дякую, що все йде не за моїм сценарієм. В тих словах, дорогі отці і браття, справді міститься найперше отака довір'я до Бога у молитві. Довір'я, яка полягає на тому, що ми в своєму житті часто виносимо різного роду плани, мрії, різного роду речі, котрі би ми хотіли реалізувати тут і сьогодні у своєму житті. Але ми забуваємо інколи, що не все залежить виключно від нас, від наших організаційних здібностей, але залежить дуже багато найперше від Бога.
І Бог, дорогі в Христі, шукає оцих відносин з кожним із нас. Тому що життя віри – це не сума програм, планів і мрій, але це є відносини з Богом, все глибше пізнання самого себе в різних життєвих ситуаціях. Це будування оцих синівських відносин з Богом Отцем. Отже, молитва – це є синівські відносини, які виникають і формують нас як окрему особистість. Це є, дорогі отці, величезний оцей кредит довіри сина до Отця. Ось чим повинна бути в нашому житті оця молитва. І другий аспект, над яким би я хотів з вами сьогодні застановитися, це є молитися Словом Божим. Це слухати Його голос на сторінках Святого Писання. Щоб молитва справді виражала і будувала наші з вами живі стосунки із живим Богом, це можна виключно завдяки Слову Божому. Ми дійсно можемо говорити з Богом, тому що Він сам спочатку до нас промовляє і промовляє до нас сьогодні. Наше життя формується саме через те, що ми так чи інакше повинні дати відповідь на це Слово. Що ж Господь говорить нам через Слово у Святому Письмі сьогодні? Він, по суті, відкриває нам своє безмежне бажання мати цей живий контакт із нами, бути нашим другом. Кожен із нас створений для цього. І ми є створені саме для оцих відносин. Кардинал Мартіні писав, що в кожному з нас є так звана стигма вербі, незгладимий слід. Тому що ми є створені Словом, ми покликані до чину Словом, і ми кормимося цим Словом, і спілкуємося з Богом через Його Слово. І це за собою, звичайно, тягне оцю відповідну природну тенденцію, яку Бог очікує від нас, відповідь, яку ми даємо через це Слово. Вдумаємося у наступні чудові слова, які він написав. Коли Слово досягає нас, вигнання із раю подолано, Бог повертається, щоб ходити нашими стежками. Земля якимось чином стає садом радості, де створіння все ще може спілкуватися зі своїм Творцем. Коли я читаю Святе Писання, кардинал писав, Бог знову ходить у земному раю.
Ось наскільки наша молитва повинна починатися з цього діалогу з Богом. І це вимагає від нас найперше слухання. Тому мовчання готує цей ґрунт на оце зерно Слова Божого. Інколи нам потрібно прочитати невеличкий уривок із Євангелія дня і запитати себе, чим оця добра новина, яка містить це Слово Боже, чим і для чого вона є написана, для кого вона є написана, що Бог хоче до нас сьогодні через це Слово Боже промовити, сказати нам. Потрібно дозволити часто цьому посилу, посланню цього Слова Божого пройти крізь нас. І ви знаєте дуже добре, що в церкві практикується така чудова практика молитовного читання Святого Письма, яка називається Лекціо Дівіна, де людина, переходячи у ці різні способи, доходить до цього споглядання Бога, до розуміння того, чим ми живемо, чим ми є наповнені на щодень. І в останньому цьому посланні посинодальному, яке ми читали, можливо, не всі, але більшість правдоподібно читали у храмах, де сказано такі слова, щоби всі ми кріпилися цим Божим Словом, бо в ньому міститься дух і життя, джерело і запорука нашої надії. Можливо, тої надії, якої очікують люди сьогоднішній день, коли ця війна, яка забирає життя стількох багатьох людей, стільки болю і страждань ми зустрічаємо сьогодні на порозі нашого храму чи монастиря. З яким словом ми йдемо до цих людей? Тому запитаємо сьогодні себе, чи ми знаходимо достатньо цього часу на особисту і спільну молитву? Яке місце вона справді займає у нашому монашому покликанні, якою вона є? Чи вміємо ми зупинятися впродовж цього дня, щоби знайти цей час на молитву? Чи вміємо ми знайти сьогодні цю тишу, щоби побути з Богом на самоті? Чи ми постійно є занурені у поспіху цих справ? Чи вміємо ми знайти оцю пустелю, щоби щоденно читати це святе письмо? Амінь. Слава Ісусу Христу!